Добрий день, дивіться, отакі ось топові прищепки. Оце ось ті, що я пользуюсь. Лично я як блогер именно їх использую. Дивіться, ось ось стрімерський телефон стоїть жорстко. Любий телефон стоїть. Xiaomi, будь то здоровий, маленький телефон. А ну це як я роблю. Тут йде кольцо отаке і прищепка. І то, і то жорстке, можна дуже класно, вона чіпляється куди завгодно. Прищепка дуже туга. Але воно тут, бачите, болтове кріплення. Це я для себе кольцо відкручую, бо кольця мені не треба. У мене є великі освітительні прибори, бачите, отакі ось. То я кольцо не використовую, ви можете використовувати. І я їх обоє прикручую прищепки. То оце саме лучший штативчик. Телефон зажимається в будь-якому положенні, як бачите, дивіться, ось. Будь-який айфончик, ось ось стрім, дивіться. Куди я поверну, туди він не буде держатися. Все. Як я вигну, дивіться. Як я вигну, так і буде стоять. На витягнутій руці буде стоять, без разниці. Ну, держиться за любий кусок, любий штатив зажимається. Любо що. Я навіть за екран ноутбука зажимав, ставиться де угодно. Поняли? Це класний штатив.